Я ось не знаю, для кадра поставив вазон. Думаю, хоч щось да має відео радувати, тим більш тема відео буде ще тупіша, ніж в попередньому.
Тупий та ще тупіший.
Але це тимчасово, я просто поки не придумав, про який ще ліфт розказати. Ви сильно не розслабляйтесь. І ще, я от вдів шерстяні носочки, а зимою буду в подштаньках, тому, дівчата, ось мої контакти. Ви знаєте, що робити. <laughs> А ми розпочинаємо. Здоровенькі були, ви на каналі Путь Кента, і ми тут робимо реальні бабки. Сьогодні я розкажу, як можна заробити на копіюванні відео. Це дуже простий та цікавий спосіб заробітку на відеохостингу YouTube. Ви повинні відразу розуміти, що це не клікбейт у заголовку. Тобто, реально я взяв статистику із каналів, і у них виходить плюс-мінус такий заробіток. Нічого вам не вартує відразу сісти і почати після відео знімати такий контент. Тим цей спосіб і прекрасний, що він максимально доступний. До речі, заробіток може бути як більше п'ятисот баксів, так і менше ста. Тут все досить індивідуально. Також хочу зазначити, якщо ви будете робити англійський канал, тобто субтитри, озвучка, заголовок, то вам і платити буде більше, бо англомовна аудиторія, вона оцінюється більше. Просто факт. Для прикладу я взяв тематику про мотиваційні відео, які заряджають вас на успіх у спорті, в бізнесі, підприємницької діяльності та просто на позитивне мислення.
Байрактар. Байрактар.
Хочеться мені зняти якесь відео. Як для прикладу, можна ідеї черпати із закордонних відео. Досить непогана ідея. А що по грошах із монетизації? Зарубіжний канал, звісно, він може похвастатись дуже класними цифрами. Це заробіток від одної тисячі до двадцяти доларів. Ну, непогано. В еквіваленті до гривень це ось тільки. <laughs> Я почитаю на калькуляторі і вам напишу. Вони також розміщують партнерські посилання, рекламу у своїх відео. І крім того, переганяють трафік в різні соцмережі, що дає їм прибуток набагато більше, ніж просто монетизація. Для початку нам потрібно буде знайти футажі, тобто це кадри, які будуть основою складової нашої візуалізації. Ми їх будемо шукати у людей, які не претендують на авторські права. Для цього є класні сайти з великою базою фото та відео, які можна спокійно використовувати і не боятися, що вам знімуть монетизацію. До прикладу, це є pexels крапка com, Pixabay. Рекомендую шукати не тільки за українськими запитами, а ще й за англійськими. Так ви знайдете набагато більше для себе цікавих варіантів. Наприклад, мотивація, пишемо motivation.
I am speaking English fifty fifty.
London the capital of Great Britain and not the island.
Я просто похлопаю.
Також використовуйте drone footage.
Такі кадри створюють відчуття якоїсь свободи. А зараз про музику. Це є одним із головних аспектів любого відео, навіть мого. Вона має бути надихаючою, мотиваційною, позитивною, особливо якщо у ваших мотиваційних відео йдеться про спорт.
Если вы хотите стать чемпионами, все делают одно и то же практически. И делают там чуть-чуть или еще сколько-то. Для того, чтобы победить, надо выйти за какую-то грань.
У творчій студії від YouTube є вбудована фонотека, ви можете треки брати там. Вони сто відсотків без авторських прав, провірено вже на собі. Якщо ви щось не знайшли собі по смаку, можете взяти музику від хлопців ен це ес. Це кадровий голос. Ось тут якраз і починається головний поділ на українську чи англійську. І де ж взяти цей крутий голос? Для початку англійська. Беремо сайт, інтернет-архів і вибираємо вкладку Аудіо. Там ви знайдете озвучку книг про спорт та успіх. Так що беремо та, так що беремо та <laughs> використовуємо. Голос можна брати главами, щоб не перезавантажувати майбутній ролик. А також краще брати чоловічий голос, бо жіночий мені якось виключно не до вподоби. Якщо стоїть значок си си, це означає Creative Commons, тобто цей контент можна використовувати. Щодо української мови. Перший варіант – це записувати самому і потім е, обробляти в Audacity. Ну, виключно я обробляю тепер всі свої аудіо в Audacity. З підключеним мікрофоном це повний ужас. Я як його тільки не обробляю, він шипить, бурлить. Єдиний раз він нормально працював, це відео дропшипінг. Хто не дивився, подивіться. Другий варіант – це замовити дикторську озвучку. Не так дорого, як здається на перший погляд. І третій – це брати з аудіокниг. Теж, до речі, без авторських прав. Щодо монтажа, можна використовувати будь-яку програму, починаючи від Adobe Premiere Pro, Sony Vegas, хоч Мавані, кому що до вподоби. Виключно я YouTube починав монтувати на телефоні. Буквально два чи три відео останніх, вони вже монтовані на ноутбуці. Це я так, що телефон теж гарна ідея для початку. Щодо прев'ю, воно обов'язкове. Його можна робити як в Canva, так або в Супі. Це отака програмка. От. Висновок. Саме за таким алгоритмом і можна робити ролики, в яких нічого не потрібно знімати, не виставляти світло, лампи і так далі. І взагалі, це все потім можна делегувати людині за определену плату. Вона все сама буде монтувати, а ви просто отримувати кеш. Такою тематикою, як мотиваційні відео, ви дуже швидко наберете свою тисячу підписників. А якщо трошки розтягнете хронометраж, то і чотири тисячі переглядів не за горами. Публікуйте відео щодня вранці. Якщо це англомовний канал, звісно, виставляйте таймер вночі, щоб вони вранці його вже могли переглянути.
Чим стабільніше ви викладуєте відео, тим більше переглядів. Канал таким чином буде зростати. Також не забувайте про соцмережі, які я казав раніше. Таким чином ви будете переносити трафік і більше заробляти грошей. Все у ваших руках, головне не лінуйтеся. Хопа! А у нас юбілей. десять відео, які збережуться на цьому каналі.
И детей.
І в такий день час вставлять вже інтеграцію. Не знаю, наскільки в мене платоспроможна аудиторія з двадцяти підписників, але спонсор даної реклами, барабанна дроб, я. У мене мама робить на замовлення сумки, клатчі, гаманці, картхолдери, брілочки, рюкзачки. І це все із натуральної шкіри та ручної вишивки. Доставка по всьому світу. Тобто треба Канада, буде вам Канада. Треба Молдова, та без проблем. Я вам так скажу, наразі дуже багато замовляють саме за кордон, тому доставити якусь точку землі не є проблемою. Усі посилання в описі. Ну а я кажу вам
Щастя, здоров'я і довго років прожити.
Дякую, гарні вітання, гарної тобі пам'ятної забави.